Ще маю такий Note дев'ять, є відбиточок пальця, ціна три тисячі чотириста гривень. Type-C роз'єм, окремо йде роз'єм на навушники три п'ять. Гарний стан, дуже гарний стан телефону, збережений такий телефончик. Екранчик також у гарненькому стані, немає ніяких дефектів. Працює шикарненько. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, про телефон Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти, дванадцятий Android стоїть, три гігабайти оперативна пам'ять. Працює телефончик добре, зараз покажу ще, як працює камера. Ось камера доволі непогано показує. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та телефон. Кому цікаво такий пристрій, пишіть, також є інші варіанти телефонів. Дивіться, гортайте мої інші відео.